Доброго дня! Хотів би вас попередити, що дуже швидко дріжджі первак здорожчають. Тобто буквально тиждень-два на 20% буде дорожча ціна. Тобто, якщо вони в нас сьогодні коштують 100 гривень за пачку, таку велику на 9 кг, то через 2 тижні буде 120. В нас ще є оптова пропозиція на сьогоднішній день 90 гривень за отаку велику пачку, якщо ви берете більше 10 одиниць. Та сама історія відноситься і до малих пачок. Отут вони є. Тобто на 6 кг отака пачечка. Вона в нас коштує зараз 75 гривень. Якщо берете ящик 65 гривень, буде коштувати 85 гривень. Тобто прорахуйте собі, і якщо є лишні кошти, візьміть собі от оптову партію. Таким методом ви будете мати гарантію, що у вас буде завжди під рукою така позиція, що ви собі завжди зможете зробити на таких дріжджах хороший кінцевий продукт. Ми їх навіть почали використовувати для різних ягід, там, фруктів, і показало, що вони дуже добре працюють. Іменно в такому варіанті, не тільки для цукру. Для цукру це просто ідеальний варіант. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!